Минулими вихідними завершився регулярний сезон МЛС. І для українців за океаном це була напружена розв'язка. Вітаю! Ви на каналі Наші Янкі, де ми говоримо про українців за океаном. Євген Чеберко та його Коламбус Крю завершили сезон на мажорній ноті. Навіть без участі Євгена команда піднялась у таблиці на дві позиції і напряму вийшла до плей-офф. Олександр Сваток з'явився наприкінці матчу проти Сан-Хосе. Його Остін поступився, але залишився шостим на заході. Сваток відіграв надійно, виграв усі єдиноборства і отримав оцінку 6,7 від SofaScore. Артем Смоляков вийшов наприкінці зустрічі Лос-Анджелес проти Колорадо. Команда зіграла в нічию 2-2 і завершила сезон третьою. Геннадій Синчук відіграв 81 хвилину за Монреаль, але його команда без шансів поступилася Сінсіннаті 0-3. І тепер головна інтрига. У першому раунді плей-офф нас чекає українське дербі – Сваток проти Смолякова. А Чеберко з Коламбусом гратиме дербі проти Сінсіннаті. Плей-офф стартує вже цієї п'ятниці. А з вас вподобайка та підписка. До зустрічі!